Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав до Пекінського університету мов і культури, який ще назвав маленьким оон. Тут проходить фестивалі світової культури, на який з'їхалися морочі люди з різних країн. Цього року виповнилося 50 років з дня встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та ЄС. Тож за допомогою штучного інтелекту я підготував кілька слів про Китай, які можуть зацікавити іноземців. І зараз послухаймо, яким бачить Китай європейська монологія. Ей, я Чу Чиха, я зі Фарго. My name is Marta. I'm from Portugal. 你从西班牙来的。我我叫石飞，我来我来自德国。啊，uh, 我是意大利人，我叫安吉拉。他是一个非常代表、有代表性的一个人人物。 然后我自己非常喜欢这个哲学，然后我就喜欢看书那个历史相关的书。然后我觉得，不管是从历史的方面，还是从哲学的方面，我觉得都都是一个非常重要的一个人物。啊，我去过呃西安、成都、重庆、上海、呃张家界。There are many people traveling in China, and I think that right now. Uh, china tourism is always more important. also in italy, we are starting to uh, think about china if we want to travel in asia. Yeah. because all around the world, people have this stereotype that chinese people are very hard workers, and, I, and they want to work very hard to a brighter future and to better their lives. 我会觉得中国人和法国人比较相似的地方在于，他们虽然节奏很快，但是他们会想得到一种比较靠近自然、靠近自由的一种对待生活的一个态度。呃，中国人和意大利人都非常喜欢吃饭，呃，所以呃食物的文化非常重要。我们的国旗有一样的那个颜色，红色 right？对，还有。 Сьогодні мені дуже пощасливо. Я взяв участь у фестивалі світової культури і познайомився з такою кількістю молодих людей з Європи. Завдяки новій безвізовій політиці зараз іноземці можуть перебувати в Китаї до двісті сороках один цілих 10 тоді і щиро запрошую вас до Китаю.